Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Якщо не перебувати в церкві і не вчати Слово Божого для порятунку людей, то цей шлях веде до пекла. Якщо покладаємо своє життя заради Христа та Євангелії, то матимемо результат для Господа. Церква – це найкраще місце на землі, і ми повинні вкладатися в неї часом і фінансами, щоб бути тут благословенними і досягти вічності з Господом. А щоб уникнути пекла, потрібно слухати апостолів і пророків, бути частиною церкви. Нам сьогодні дуже важливо перебувати в реальності, наповнитися істиною і правдою завдяки Божим людям. Бог завжди наказував і наказує беззаконня. Якщо церква не потрібна і можна вірити в душі, тоді для чого було принесено жертву Христа? Нам потрібно вивчати Біблію, щоб стати сім'єю Божою і приміняти Слово